Вітаю на каналі, дорогі друзі. Содоль. Що передувало? Як далі можуть розвиватися події? Якщо говорити про те, що зараз відчуває ця людина, то я би сказала, що він не надто переймається. Цей чоловік здатний справлятися з тимчасовими проблемами, не надто заморочується на це. Загалом же сімка кубків може вказувати на таку поверховість, можливо, даремні сподівання. Давайте візьмемо додаткову карту. З тузом кубків, сімка кубків може вказувати на такий великий суспільний резонанс інформаційний, сплеск. Що передувало сьогоднішнім подіям? Один із ракурсів, на який вказують Таро, це відношення до військових як до такого конвеєру, скажімо. Якщо потрібно, мусять робити. І при цьому таке відсторонення як від людей, так і від місця подій. Ще можуть бути якісь, скажімо, фінансові нечесні історії. Ну, побачимо зараз, як там далі будуть розвиватись події. Наразі ж можна точно сказати те, що ця людина якась така, наче відірвана від реальності, вона живе в своєму світі. І таке враження, що або не може, або не хоче приймати події такими, як вони є насправді. Хоча цілком можливо, що він сам, та й може інші вважають його справді професіоналом в цій справі. Цікаві карти вийшли на майбутні події. Двійка мечів, вісімка мечів і блазень. Схоже на те, що зараз має бути прийняте дуже важливе рішення. І до цього рішення не готові. Є розуміння, що його треба прийняти, але з тих чи інших причин воно не приймається. І рішення це стосується, зрозуміло, його майбутньої долі. І, власне, вісімка мечів може вказувати навіть на позбавлення волі або на те, що так все і залишиться в такому ж стані, скажімо, в очікуванні, що все вирішиться саме собою якимось чином. Звичайно, блазень може вказувати і на нову посаду, але знов-таки це лише в тому випадку, якщо взагалі буде ігноруватись здоровий глузд.
Я все ж таки думаю, що йому вдасться уникнути відповідальності, можливо, завдяки участі таких дружніх персон. Яка його чекає далі військова кар'єра? Зміни точно будуть. І звільнення. Ну, він і далі буде керувати. Можливо, лише на іншій посаді. Зараз давайте подивимося ще одну людину. Давайте подивимось, що тут. Що це за людина? Ну, це людина, по-перше, при владі, з великими зв'язками. Відчуває себе в абсолютній безпеці. Володіє, можна сказати, величезними багатствами, там і майно, там і гроші. Ситуація для нього зараз. Ну, бачите, треба захищатися. Багато претензій до нього насправді накопилось. І він почувається досить впевнено все ж таки зараз. І цілком можливо, що є в нього і підтримка. До речі, давайте візьмемо карту. Які в нього відносини з Єрмаком? Це може бути пов'язано з якимись сімейними святами. До речі, я, здається, чула, що хтось там комусь кум. Я не знаю, чи це правда. Можливо, на це вказують карти. Але точно відносини дружні, підтримка така дуже сильна і опора. Ну що ж, давайте подивимось, які подвиги за спиною у цієї людини до сьогодні. Що призвело, власне, до тої ситуації, що ми сьогодні розбираємо. Центральна карта Старший Аркан Місяць. Як відомо, це про таємниці, про обман, про якісь нечесні, можливо, оборудки, про такі речі, які знаходяться в тіні. І поруч з королевою жезлів і трійкою пентаклів я би сказала, що це якийсь тіньовий бізнес, який організований групою осіб, або такий, в якому йому допомогли стати на ноги, скажімо так. І нам показують його саме як людину, яка заробила багатства саме нечесним шляхом, через тіньовий бізнес, я би так сказала. Я думаю, там є багато питань до цієї людини. Чесно вам скажу, мені соромно, але я не знаю, за що в останній раз були до нього претензії. Я тільки знаю, що зараз вже щось там офіційно розбирається з його оборудками.
Ну, якщо ми будемо забурюватися в його діяльність, це може бути безкінечно, а в нас ще кілька питань є на сьогодні. Тож, давайте будемо дивитися, чого він може очікувати надалі, як для нього сьогоднішні події та його діяльність можуть повернутися. П'ятірка жезлів – це карта боротьби. Вона може бути відкрита або потаємна. Дев'ятка жезлів – це карта такого захисту. І причому ця людина має досить сильну опору і підтримку. І через то, по двійці жезлів, можливо, сьогоднішні події і ні до чого путнього не приведуть. Двійка жезлів – це, власне, пауза в діяльності. Тобто намагання щось довести можуть бути не особливо вдалими. Ну, давайте візьмемо ще кілька карт, щоб краще зрозуміти, чим сьогоднішні події можуть закінчитися для цього пана. Ну, бачите, серйозна карта. Це такі зміни, яких він не хоче, але всі розуміють, що до цього йде, і сам він розуміє, що зараз хочеш, не хочеш, а світ, скажімо, перекидається. Загалом карти, я вам скажу, друзі, не надто добрі для цієї персони. Ці карти можуть вказувати навіть на перехід в інший світ. Це не обов'язково потойбіччя, це може бути просто абсолютно нове життя по іншим правилам, коли доведеться щось переосмислити. Ці карти можуть ще вказувати і на взяття під сторожу. Я не знаю, чи зараз він знаходиться в ізоляції, можливо, там якраз щось намагається зараз довести, можливо, його адвокати, можливо, намагаються шукати якісь інші докази, до речі, тому що карти такі в нас були перед цим. Ми проговорювали вже, що йде робота, поки що нема такої активної діяльності. Але кінцеві карти, знаєте, такі для нього не надто добрі. Наприклад, за Скляровою ці карти можуть означати навіть, як би це сказати, примусове мовчання. Так що, друзі, таке. Здається, ця людина перейшла межу вже. І доведеться відповідати так чи інакше. Просто цей процес зараз так, наче трохи відтягується. Чи буде в цьому всьому задіяний Єрмак? Так, активна участь, прямо активна його діяльність буде. Ну, побачимо, в який бік. Ну, все, досить про цю персону.
Далі переходимо до політики. Наступне питання стосується дебатів, які пройшли в США і, власне, виборів. Що це значить для України, звичайно, нас цікавить. Бо там хай би робили, що хотіли, якби це не впливало на наш біль. До речі, вже є кілька відео. Я пам'ятаю, по Трампу робила прогноз, там було на короткий термін, і період закінчувався тим, що має бути судовий розгляд з фінансових питань, не в його користь. Так воно і все відбулося. По виборам теж є окреме відео. По ньому було тоді, що Байден може не дійти до виборів. Так, ну давайте подивимось, як на зараз виглядає ситуація. Так, як можуть пройти вибори в США для Трампа, для Байдена, хтось третій. Що це може значити для України? Ну, бачите, Трамп зараз просто, в нього такий прорив до успіху. Дуже великі шанси на те, що він стане переможцем. Причому по сьомому САД ці події відбуваються досить швидко. Що це значить для України? Ну ось, друзі, шістка жезлів. Не так вже й погано. Може бути досить сильна підтримка для нас. Можливо, навіть більша, ніж ми на це очікуємо. Тому що зараз в Україні, як ви знаєте, є такі песимістичні настрої, дуже великі сподівання Москви на перемогу Трампа. Але карти непогані. Давайте для впевненості візьмемо ще карту. Перемога Трампа. Що значить для Росії? Дві карти – світ і п'ятірка кубків. Ну, це таке просто максимальне розчарування. Коли, знаєте, ситуація вже підходить до пікової, завершується певний процес, і далі розуміння того, що сподівання були марними. До речі, тут можуть бути поїздки як росіян туди, чи Трамп поїде в Росію. Так само і шістка жезлів показує візити теж. Так що там буде така динаміка. Що Байден? Бачите, на зараз ситуація взагалі критична. На даний момент приймається рішення надзвичайно важке і, здається, таке, яке просто неможливо прийняти. Два варіанти, так би мовити, ну ми знаємо, або залишається, або йде. Давайте подивимось, які ці все-таки два варіанти.
Або він залишає пост, чи сам піде, чи програє вибори. А по пажу мечів – це така карта, коли всупереч всьому готовий до боротьби. Ну, шансів у нього, ну, я би сказала, немає. Результати для України по цій ситуації виходять трійкою жезлів. Теж не так уже й погано. Трійка жезлів – це нові перспективи і нова підтримка, я би сказала. Добре. Лицар мечів, третя персона. Можливо, є ще хтось інший, досить активний, досить безкомпромісний, який іде своєю лінією, з таким, знаєте, напором активно. Скоріш за все, ця особа набагато молодша. Можливо, цю людину в Америці і зараз вже можуть назвати. Скоріш за все, це хтось такий, хто знаходиться на виду, хто вміє дуже гарно виступати, хто є гарним оратором. Можливо, має якусь свою певну ідею, за яку готовий боротись. Програма цього кандидата може бути побудована на такому загальному протесті до всього. Ну, як бачите, старший аркан місяць, це Україні абсолютно не потрібно. Нас загалом влаштовує Байден чи Трамп. І скажу вам, що шістка жезлів у разі виграшу Трампу може вказувати ще й на перемогу України взагалом у цій війні. Тоді як трійка жезлів – це тільки такий, можна сказати, перший крок після такої паузи або якихось затримок. Ну ось так, неочікувано. Ще одне питання, близьке до цього, яке ми щойно розглядали, стосується тривоги в Україні щодо домовленостей між США і Росією відносно поступок по територіям України. Що обговорюють зараз Росія і Америка? До чого це може призвести для Росії, для Америки, для України? Бачите, серйозні питання. Старший аркан смерть. Насамперед, цей аркан вказує на зміни. Щось міняється між ними, причому в небажаному напрямку. Всі розуміють, що до цього йшло, інакше бути не могло, але розмова не з приємних.
Королева мечів, персона безкомпромісна, вказує на перемовини, на справедливе вирішення важливих питань. Поки що намагаються знайти певний компроміс, щоб не посилювати загальну небезпеку. Здається, тут є розуміння, що проблема саме в певних персонах, які є при владі. Ну, давайте дивитись далі. Двійка жезлів. Такий час зупинки у взаємодії. Схоже, що навряд чи зможуть домовитись до чогось суттєвого. Найшвидше цей процес ще буде продовжуватись. Тобто там буде взята пауза для подальшої роботи, скажімо так, аналітичної, будуть розглядати кілька варіантів. Намагаються, бачите, стримати Росію, але немає розуміння, як це зробити. І, бачите, для Америки всі ці розмови з Росією сьогоднішні можуть призвести до проблем у владних структурах, і ми вже зараз, власне, бачимо. Крім того, вежа дуже часто вказує на ситуації, коли неочікувано стає все зрозумілим. От коли, знаєте, тяглось, тяглось якась історія, і в якийсь момент стає зрозуміло все. Все закінчується, це неприємно, це болісно розуміти, але того, що було, вже ніколи не буде. Ну, давайте візьмемо ще одну карту, уточнюючи, але мені здається, досить зрозуміло. Шістка пентаклів – це карта балансу. Це намагання щось вдіяти для втримання балансу. Але ми бачимо, що за вежею вже все летить. Вже неможливо грати, скажімо так, на дві сторони. Тут, знаєте, мова може йти ще про втрату таких сильних позицій. Цього судді, скажімо так, світового, який вирішує, кому допомогти, і скільки допомогти, і як допомогти. Двійка мечів для України. Досить болісна ситуація, найважча із усіх двійок. Вона вказує на зупинку у зв'язку з тим, що не приймається важливе рішення. Україна чекає можливості діяти і не має потрібного рішення. Так що, бачите, така зустріч. В Росії зв'язані руки. Давайте ще подивимося, що значить вісімка мечів для Росії. Ну, тут таке стримування в її подальшому руху вперед. Але і для України немає потрібних рішень. Ну, таке. Думаю, досить поки що. По крайній мірі, ми не бачимо надзвичайних загроз. Загалом, здається, ситуація складається так, як звичайно.
Я ще хочу все-таки кілька додаткових карт взяти. П'ятірка кубків, розчарування. Так, ну це моє розчарування, <laughs> може трошки, тому що карти показали результати перемовин цих конкретних. Я трошки неправильно сформулювала питання, тому що питання глядачів було взагалі, чи домовляться Америка з Росією про здачу території України поза спиною України. Ну, давайте подивимось. Ну, бачите, до цих пір це питання не обговорювалось активно, скажімо так. Але бажання пожертвувати частиною території України в Америці було завжди. Інше питання, що з цим не погоджувалась Україна категорично. І зараз ця вся історія може прискоритись. І наші сподівання на те, що є міжнародні закони, норми, кордони, визнані у всьому світі, тут можуть бути певні розчарування. Що саме може відбуватись? Ну, тиск такий. Тут є певна варіативність. З одного боку, можуть дати час на звільнення територій. І оця зупинка вже на якомусь етапі по дев'ятки жезлів, знаєте, може стати тим кордоном, який вже будуть обговорювати. Ну, давайте. Ну, бачите, от в цей момент будуть пропонуватись перемовини. Позиція Америки, позиція України. З боку Америки може бути певна безкомпромісність. От ми вважаємо так і все. З боку України паж кубків про власні відчуття. І знаєте, так, ви говоріть, а ми поки що не готові діяти в цьому напрямку. Ну, я думаю, на цьому ми і можемо зупинитись. На дні трійка пентаклів, безумовно, буде йти робота в цьому напрямку. Будуть намагатись домовитись і шукати якісь компроміси, але це буде така співпраця, знаєте, це не тиск такий прямий. От, хоча е, в Америці, звичайно, дуже хотіли би пришвидшити цей результат.
І ось вісімка жезлів. Ми побачимо прискорення цих подій, можливо, будуть уже виноситись на поверхню якісь історії, і ми будемо це вже безпосередньо бачити і в новинах, і десь в обговореннях. І знову вісімка пентаклів. Тобто робота над цим іде весь час. І зупинятись не будуть. Шукають варіанти вирішення питання. Мені дуже сподобалась карта по Україні. Це якби належить мені, і це залежить від моїх бажань, від моїх відчуттів. Ну, критично нічого не побачили, дорогі друзі, і це добре. Це дивлюсь, чотирнадцятий аркан виглядає ще помірність. Бачите, все буде йти своїм шляхом. Потихеньку, помаленьку, у тому ж руслі, в якому й було. Будуть намагатись домовлятись, будуть намагатись шукати якийсь баланс, але все це без надмірного тиску. Хоча б будуть так підштовхувати до прискорення. Побачимо. Може, це підштовхування буде реалізовано якраз додатковою допомогою. Давайте, до речі, подивимось, чи можемо ми розраховувати на цю допомогу. Що буде з допомогою Америки для України в подальшому? Візьмемо трохи довший діапазон, двадцять четвертий рік і далі. Бачите, тут можуть бути марні сподівання, можуть навіть скорочуватись в подальшому поставки. Часом приторможується, їх стає менше. Що це значить для України? Ну, так, зрозуміло. Тут і залежність, тут і зрада, тут і інші різні моменти. Чи буде тиск на Україну, так скажемо, підштовхнути Україну до перемовин? Ну да, такий, знаєте, великий пан, який знає краще, що треба. Але разом з тим Ієрофант – це порадник. Це не, не той, хто тисне тими ж самими поставками. Чи вдасться Україні подолати цю залежність? Не зараз. Двійка жезлів – це така, знаєте, карта. Думають над цим, як це зробити. Але найближчим часом це нереально. Звичайно, є диференціація. Я думаю, що тут скоріше мова має йти про Європу і Америку. Зараз ми вже відчуваємо, як посилюється поступово підтримка Європи. Але разом з тим карти непогані, погодьтесь. Могли би бути кращими, тоді би швидше закінчилася б ця історія. Але ми не маємо наразі впливу достатнього і маємо розраховувати лише на свідомість наших партнерів. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, мужності. Пишіть у коментарях свої запитання, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І до зустрічі у наступних відео.